Вітаю! Я Олена Сироїд, твоя вчителька основ здоров'я. Зв'язок багатьох хвороб та малорухливості встановлено ще в п'ятдесятих роках минулого століття. Тоді було проведено велике дослідження з водіями та кондукторами лондонських автобусів. Виявилося, що водії мали вдвічі більше ризиків серцевого нападу, ніж кондуктори. Це саме той випадок, коли можна довіряти британським вченим, бо фізична активність таки корисна для вашого здоров'я. І більше про це поговоримо сьогодні. Отже, почнемо з фізичних якостей людини. Фізичні якості – це розвинуті в процесі виховання і цілеспрямованості підготовки рухові задатки людини, які визначають її можливості успішно провадити певну рухову діяльність. Їх можна розділити на дві категорії – вроджені та набуті. Вроджені фізичні якості успадковуються від батьків, тоді як набуті розвиваються із часом завдяки фізичній активності, харчовим уподобанням тощо. Типовими прикладами вроджених фізичних якостей є зріст, вага, гнучкість суглобів тощо. Деякі інші приклади передбачають м'язову масу, відсоток жиру в організмі тощо. Проте в цьому разі нас більше цікавлять фізичні характеристики, які можна розвинути в процесі занять фізичною культурою та спортом. При різних рухових діях у праці й побуті цілісними функціями організму знаходять своє відображення в якісних особливостях рухової діяльності, у розвитку фізичних якостей – сили, витривалості, швидкості, гнучкості, координації і в різних взаємозв'язках між ними. Сила, як рухова якість, це здатність людини подолати опір або протидіяти йому за рахунок м'язових напружень. М'язова сила дає змогу здійснювати рухи в протидії іншим факторам або піднімати важкі предмети. Розвинена сила важлива для багатьох видів спорту і фізичної активності. Засобами розвитку сили є фізичні вправи з підвищеним обтяженням або опором, але їх варто виконувати за рекомендації тренера чи тренерки. Вправи з вагою зовнішніх предметів, штанги з набором дисків різної ваги, розбірні гантелі, гіри, набивні м'ячі тощо. Витривалість. Витривалість людини – здатність організму до тривалого виконання будь-якої роботи без помітного зниження працездатності. Для таких видів діяльності, як біг на довгі дистанції, плавання на довгі дистанції та їзда на велосипеді на довгі дистанції тощо. Є три види витривалості – загальна, спеціальна та силова. Загальна витривалість – здатність до тривалого виконання з високою ефективністю роботи помірної інтенсивності. Спеціальна витривалість – здатність до тривалого перенесення навантажень, характерних для конкретного виду діяльності. Силова витривалість – це здатність тривалий час виконувати роботу без зниження її ефективності, що потребує значного прояву сили.
Швидкість – це здатність людини до термінового реагування на подразники і високої швидкості рухів, які виконують за відсутності значного зовнішнього опору. Швидкість – це комплексна рухова якість. Наприклад, потрібно рухатися швидко і долати максимальну відстань, що дозволяє розвивати цю якість. Це важливо для таких видів фізичної активності, як біг, плавання, їзда на велосипеді. Спритність. Здатні швидко змінювати напрямок і тримати тіло під контролем. Люди з високим рівнем спритності здатні виконувати різноманітні рухові завдання з точністю та координацією. Вона є важливою для таких видів спорту, як баскетбол, футбол, теніс тощо. Гнучкість впливає на здатність виконувати різні рухи з повним діапазоном у суглобах. Вона допомагає уникати травм та підвищує загальну рухливість тіла. Вправи з йоги, гімнастики допомагають її розвивати. Координація. Здатність використовувати м'язи тіла та органи чуття для плавного і ефективного виконання діяльності. Особливе значення вона має в таких видах діяльності, як гімнастика та пірнання, бокс. Але, як ви дізнались, фізичні якості можна розвивати, поступово збільшуючи навантаження та зміцнюючи свій організм. Найкращим способом цього є фізична активність. Численні дослідження підтверджують користь руху та шкоду від надмірного сидіння. Особливо багато досліджень з'явилося останніми роками, коли надмірне сидіння, привіт уроки в школі та відпочинок за улюбленими комп'ютерними іграми, стало майже звичним способом життя для багатьох з нас. Коли ми мало рухаємось та багато сидимо, організм буквально вимикається. Сповільнюється обмін речовин, що впливає на нашу здатність регулювати рівень цукру в крові, метаболізувати жири, негативно впливає на тиск та послаблює м'язи й кістки. Все це разом має негативні наслідки для здоров'я від появи надмірної ваги до серйозних хвороб внутрішніх органів. З огляду на це, фізична активність має колосальний позитивний вплив на організм людини. ВООЗ визначає фізичну активність як будь-який рух тіла, що виробляється скелетними м'язами та потребує витрат енергії. Фізична активність стосується всіх рухів, зокрема під час дозвілля, для ходьби, щоб дістатися до місця та назад, або як частина роботи людини. Фізична активність як середньої, так і високої інтенсивності покращує здоров'я. Популярні способи бути активними передбачають ходьбу, їзду на велосипеді, спорт, активний відпочинок та ігри тощо. У дітей і підлітків рухова активність покращує фізичну підготовленість та витривалість, метаболічний стан та стан серцево-судинної системи, артеріальний тиск, резистентність до глюкози та інсуліну, здоров'я кісток, когнітивні результати, навчальна успішність, виконавча функція, психічне здоров'я, зменшення симптомів депресії, тривожності, знижує ризик ожиріння. Деякі переваги фізичної активності миттєво впливають на організм. Наприклад, покращення мислення або пізнання для дітей віком від шести до тринадцяти років і зменшення короткочасного відчуття тривоги для дорослих, що так важливо у часи війни.
Фізична активність може допомогти знизити ризик серйозних наслідків інфекцій захворювань, зокрема ковід дев'ятнадцять, грипу та пневмонії. ВООЗ дає такі рекомендації. Діти та підлітки п'яти-сімнадцяти років повинні мати в середньому шістдесятихвилинну фізичну активність середньої та високої інтенсивності на день, переважно аеробну протягом тижня. Вправи помірної інтенсивності. Спалюємо від трьох з половиною до семи кілокалорій на хвилину. Ходьба, їзда на велосипеді з середньою швидкістю, йога. Навіть прибирання вдома, помірна фізична активність. Інтенсивні навантаження. Спалюємо понад сім кілокалорій на хвилину. Біг, швидка ходьба, бойові мистецтва, футбол чи баскетбол. Фізична активність має містити аеробні навантаження, що зміцнюють м'язи та кістки, принаймні три дні на тиждень, тобто вправи, що розвивають силу і гнучкість. Мають обмежити кількість часу, проведеного в положенні сидячи, особливо кількість часу, проведеного перед екраном для відпочинку. Зниження рівня фізичної активності негативно впливає на здоров'я людини, що позначається на роботі системи охорони здоров'я, стані навколишнього середовища, економічному розвитку, добробуті громади та значно впливає на якість життя. У дві тисячі шістнадцятому році у всьому світі вісімдесят один відсоток підлітків віком одинадцяти-сімнадцяти років проявляв недостатню фізичну активність. Дівчата-підлітки були менш активними, ніж хлопчики. Причому вісімдесят п'ять відсотків проти сімдесяти восьми відсотків не дотримувалися рекомендацій ВООЗ щодо принаймні шістдесятихвилинної фізичної активності середньої та високої інтенсивності на день. Це в подальшому може негативно позначитися на їхньому здоров'ї. Тому пройтись пішки до школи, покататися з друзями на велосипедах, поплавати в басейні або просто зайвий раз вимити підлогу в будинку не тільки покращить ваше життя та фізичний стан, а й стане маленьким кроком до покращення стану навколишнього середовища та зніме навантаження системи охорони здоров'я. Отже, пані та панове, на сьогодні в мене все. Не забудьте завантажити конспект та виконати завдання. Бережіть себе та своє здоров'я. А ми з вами ще побачимося на наступних уроках основ здоров'я.